Масштабне підпільне виробництво побутової хімії відомих брендів відкрили на Волині. За інформацією Волинської прокуратури, нелегальної продукції виявили на два мільйона гривень. У організаторів підпільного бізнесу вилучено обладнання для виробництва та пакування товарів, десятки тонн сировини та готової нелегальної продукції на суму близько двох мільйонів гривень, готівкові кошти, комп'ютерну техніку, наклейки з назвами торгових марок, документацію, чорнові записи, телефони, банківські карти та три транспортні засоби. Вирішується питання про накладання арешту на вилучене майно. Нині встановлюють усіх осіб, причетних до незаконної діяльності та притягнення їх до кримінальної відповідальності.
Зауважу, що реалізовувалася ця продукція через мережу інтернет. Зараз вживаються заходи для встановлення усіх осіб, причетних до незаконної діяльності, і для притягнення їх до кримінальної відповідальності. Кваліфіковано такі дії, як незаконне використання знаку для позначення товарів і послуг. Це частина третя статті двісті двадцять дев'ятої Кримінального кодексу України.